Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра, гарного дня. Ще хочу вам, ну, показати контентик по поводу набора. Завезли тут наборчик за 4500 золота. Та нажимайся ти вже, блін. Тут є одна чорна скринька, один мега, один відпад, одна погана компанія, один містик і один сюрприз. Всього 6 кантосиків. За 4500, ну чи окупимось, не знаю. Я його купую. Так, була у нас 21 тисяча золота. Ого, його можна декілька раз купити. Нічого собі. Ну давайте, друзі, щоб не так було скучно, ще крутану пару разів рулетку. Оскар, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, мій фартовий кіт. Іди сюди, кажуть, що ти фартовий. Бля, кастамуха зразу. Оскар. Скажи що-нибудь підписникам. Скажи, щоб підписувались на канал. Скажи. Скажи, щоб підписувались на канал. Ставили лайки. Будеш казати? Оскар наївся, йому все рівно. Ой, обнімашки, обнімашки, да. Чого не сказав нічого підписникам? Оскар, скажи що-нибудь друзям. Вот отморожена морда, блин. Аби вкусно поїсти та поспати, да? Більше нічого тебе не цікавить. <laughs> Ну, обнімашки, обнімашки. Не хоче, друзі, він наївся. Йому все по барабану. Що ми тут крутимо? Що нам падає? Не цікавить його. Давайте, друзі, ще пару прокрутів зроблю. Та ну йо, ну за нашу кастамухи вже і так 30. Сюрприз не хочеш дати один? О, та це сюрприз прям всім сюрпризом. Все, друзі, останній прокрут. Ну і в баню. Щось тут не хоче особо нічого давати. Тут одну кастамуху сипе і збери їх усі. Пішли, друзі, відкривати. Так. Давай почнемо з калейдоскопа. Що нам тут той калейдоскоп? Нічого він нам не дає. Не бачу в нього нічого хорошого. Ну давай погану компанію. Тут повинна падати 4 нагороди, якщо танчик.
А, фон профіля. Помню, колись його, друзі, купляв за гроші і подарив аккаунт. Було таке діло. Качав аккаунт. Помню, купив. І мені отакий фон профіля, там треба було щось КБЗ зробити, не помню, на 100 тисяч шкоди. Без урахування модифікаторів там. Ну, щось таке. Ну, нормально, піде. Фон профіля годний, годиться. Хай буде. Считай, що набор себе купив, а це танчик. Ні? Ні. Я думаю, це танчик. Фон профіля мені, друзі, подобається. На Дракулу такий прикольний. Суворий такий. Так, що нам дадуть містики з рулетки? Побачимо. Один бустер золота. І останній. І бустер золота. Щось такий, друзі, набор дохловатий. Що там мега? Ну, мега, як завжди, стандарт. 250 золота. Вони хоч себе окупить збирай. О, длинна. Ні, не длинна, така собі. 250 золота. Ну, це, друзі, таке собі. Ні о чому. Давай розкішний сюрприз і давай мені супер коня. Кайро. Кайро. Нічого собі. Якби ж там був той Кайро, було б круто. А ми, друзі, з вами поки відкриємо чорну скриньку. Нам треба до третього рівня дійти, щоб сертифікати набивати. О, та! Все ясно, ми її на першому заглохли. Ми просто, друзі, глохнемо на першому. Що, Кайро чи відпадик? Та давай Кайро відкриємо. Його все рівно там немає. 100 золота! 100 золота, друзі, там лежить. Хто би сумнівався. Ну і відпад відкриваємо. Хотів сказати відкат. 7 днів према і один гарантом. А той, друзі, взагалі пустий без золота. Просто 7 днів према. Ну, побачимо, що це дасть. Що там, длинний ланцюжок. Ху-ху! Ну, хоч 750 золота. Оце круто, так, оце встановлю.
Так, ну що, не окупились ми, друзі. Ще й рулетку покрутили. Ніфіга цей набор себе не окупив. Ну то давайте ще один купимо. Лишився один, щоб вам, друзі, не такий був. Як то скажуть, щоб було цікаво, друзі, на що подивитися. Один то вам таке, то мало вам. Щоб у вас був такий цікавий контент. А ви мені, друзі, поставте вподобаєчку. Хто не підписаний, підпишіться на канал, підтримайте мене. Якщо вам подобаються мої контенти. Я вам дуже буду вдячний. Так. А вам за це, друзі, міцного здоров'я вам і вашим рідним бажаю. Це саме головне в житті, щоб свої були живі, всі рідні, здорові, живі. Це саме найголовніше, що у нас є в житті. Тому ми повинні цінувати і берегти всіх. Так, давайте, друзі, ще відкриємо погану кампанію. 4 нагороди нам потрібно для танчика. Ні, друзі. Так що я зрозумів, тепер 4 нагороди, ще фон профіля падає. Ну що ти робиш, Оскар, блін, твою мать. Так, відкриваємо містик. Ну не вірю, що цей набор ну нічого не дасть. Що, повний попадос? Давай сюрприз. Що там? Кайро знов? КПЗ. Та ну це взагалі. Таке собі то. Давайте його відкриємо, там, мабуть, і золота немає. Ні, є десятка золота. Ну там для мене 100 золота. 500! Нічого собі! 500! Друзі, це 500 золота, ти що? Забрали 4, ну забрали ми 500. Ой, чорні скриньки щось взагалі не радують. 100 золота. Набор просто мав красиву обгортку. Як показала практика. 300 золота, стандартна схема. Отак-то, друзі. Ну що, останній відпад, остання надія. Ой, щось таке. Мало нагород. Та ні, друзі, ну ти що, ну це не годиться, ну розраби просто, ну блін, ну розводять реально. Ну що це за відпад? Відпад останнім часом взагалі як збери їх усі. Просто 3-4 нагороди, золота нема.
Розраби, ви розумієте, що ви втратите всіх гравців, всіх втратите просто. Ви зараз нагребете, ну грошики закончаться, ви захочете знову, будете заманювати гравців, щоб вам грали в цю ігру, а вони скажуть: "А йдіть ви нахуй". От і все, що вони скажуть. То що ви їх дурите. Хто ж прийде грати, якщо пропадає довіра? Звісно, гравці уходять. Я бачу, як онлайн падає. Онлайн гри вже цієї втрачає, ви втратили всю довіру. Ну, зараз ви наживаєтесь. Ну що, ну грошики рано или пізно закончаться. А з вашою фірмою вже зв'язуватись ніхто не захоче. Бо кому надо піндуни по жизни? Нікому. Розраби, я вам так скажу, виправляйтесь, бо піздунов по жизни ніхто не любить. Задумайтесь, якщо ви мене чуєте. Не виправитесь, біда буде. Що там, нема більше того наборчика? Все, закінчився. Все забрали. Ну от, друзі, ось і <laughs> весь наборчик. 9 тисяч золота вхайдохали. Ну там, правда, да, трішки щось окупилось, но воно сам набор не окупився. Ну що там падало? 100 золота, 750, 400. Ну, фон профіля авторадує один єдиний. Все. Більше нічого. Чи рекомендую вам, друзі, покупляти той набор? Якщо новачок і аккаунт новий, так. Якщо вже аккаунту багато років, звісно, ні. Тому що я убідився в тому, що і переконався, я вам хотів це довести, я вам це довів, що відпади, мегаконтейнери, чорні скриньки, тепер це просто, друзі, красива обгортка і нічого більше. Тому не ведіться на цю шнягу. А вас, друзі, всіх обіймаю, всім вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. За все вам дуже дякую, за те, що ви зі мною, за те, що мене не кидаєте, не дивлячись ні на що. Все, друзі, вас всіх обійняв, Божого благословіння, мирного неба над головою, вдалих вам каток, вдалих відкриттів. А ви задумайтесь, бо труба буде вашій грі, і кар'єра ваша закінчиться, і все, що буде зв'язано з Бліц, люди більше грати не будуть. Все, друзі, до зустрічі.